Масштабну постановку «Назар Стодоля» презентують актори облмуздрамтеатру. Прем'єра відбудеться в рамках відзначення 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка.
Прем'єра, зрештою, є такою,
Режисер вистави Андрій Сенчук у цій роботі намагався знайти компроміс між класичною драмою та драмою
Знаєте, я певною мірою
ми будемо працювати надалі, ставити для перегляду, для шкіл, вистава є вечірні, для навчальних закладів.
психологічною, а тому дещо відредагував оригінальний текст. Каже, звільнив матеріал від традиційних кліше, оголивши саму суть п'єси. Мелодрама «Назар Стодоля» – це єдиний завершений драматургічний твір Кобзаря.
Зараз я хочу вам представити мене в хорошому розумінні цього.
Сюжет побудований на традиційному любовному трикутнику. Це вже третя спроба івано-франківських акторів показати Назара Стодолю на театральній сцені.
Тут така драматична роль, але вона вміє.
Перша ця п'єса дебютувала майже 70 років тому.
Ця наша вистава «Назар Стодоля» є таким черговим кроком в тому, щоб довести, якось відійти від такого постулату, від такої думки, що українська класика може бути тільки шароварною, побутовою. Як ми говорили і на прес-конференції, на попередній виставі, є на сьогодні не дуже цікавою для глядача, зокрема для молоді.
Шевченко наситив її такою кількістю етнографічних, історико-побутових подробиць. Навіть я собі так думаю, що це було таке фентезі 19 століття. Уявлення Шевченка, який жив Україною, про ту Україну другої половини 17 століття.